Всем привет! Со мной, как опять, Матвей. Я хочу рассказать, что мы сейчас будем играть с Богданом, своим подписчиком. Я ему написал: поприветствуйся. Мы будем без микрофонов, потому что. Бачите? Всем привет. І ми будемо сьогодні грати союзники з Богданом. Так що грати давайте теж. Будемо союзники. Граємо. Я йому напишу. Ну да, він уже казав всім привіт, от, бачите, пише. Я йому напишу щось іще одне. Я йому написав, яку карту ми в союзники, да, будемо грати. І да, ми будемо грати, конечно, союзники. Но я не знаю, яку він карту хоче. Ну, любу він не сказав. Sandstones вибираємо. І почали грати в союзники. Це моя любима карта Sandstone союзники. Ну, союзники, у мене по союзниках, звісно, три бронза. Да, граємо. Да, мы будем играть, конечно, в союзники. И я ему там буду писать в чаті, що тому що ми будемо без мікрофону, він написав без мікрофона, але ви не бачили поки ще. Ну ладно. Тогда починаємо грати. Це точно що буде. Будемо грати. Дуже всіх тащим. І цей. У нас, ну, я не знаю, які будуть противники. Я не знаю, які противники будуть. Бачите? Бачите на мій G22? Я вообще в афиге, що в мене G22. Я прикольний. Мене убив Савіка цей якийсь чел.
Да, он він сховався. Бачите? Так, він написав "нет". І я йому напишу щось одне. Я йому написав, бачите? Богдан, чекаємо. Бачите, його вже вбили, тому що. Да, мене вбив чел, Кітті, бачите? Да, мене, конечно, вбили, но я вообще не знаю, як мене вообще вбили. Ну, тогда ви поняли. Я беру саму любиму пушку, це все. І хай бере Богдан пачку. Я случайно кинув хає, но я вообще не вмію хає кидати. Тільки мені треба як понять, як їх победить. У нас вообще. Я не знаю, де він сховався. Знаєш? Ладно. Мене вбив Кітті те же саме, но я українців вбив. Мінус 72 хп там було написано, що він написав. Ну ви поняли. Я беру калаш. Бачите, який в мене легендарний стікер? Я тільки що на відео зняв. Як він мені випав. А я хотів голди зработати. Мене достав уже цей Кітті. Тому що як він мене вообще он пише "козак помо". Це означає "допоможе". Але помо він звичайно написав. Я не знаю, що він написав. І вибачте, в мене щось воно чуть-чуть трошки лагає. Я не знаю, що воно у мене лагає, звісно. Щас не лагає, бачите? Я вообще не знаю, де один противник. Ну, він убив Кітті. І йому осталось тільки вбити цього українця. Да, його тут нема. Ну, тут. Ну, ми, к сожалению, програли, у нас счет 0, а у них 3. Да, жалко, що у них 3. А це нічого страшного, ми можемо ще виграти. Бачите, який у мене реально калаш прикольний. Я вам скажу, і у мене 92 хп. Ой, ну, 93 уровень. І він писав, що там була мінус 90.
Як мене цей вбив Кітті, я вообще не знаю. Ми вообще-то проігруємо, і буде Богдан дивитися, він мене удалить. Правильно, що із друзям? Ну, це нічого страшного, якщо він мене удалить. Тільки он, Богдан щось стоїть, може, зараз буде щось писати. Я вообще не знаю, що він буде писати. Бачите? Надо тащить, пише. Бери пачку. Ти що? Ну ладно, я візьму пачку, це нічого страшного. Угу. Да. Да, 5-0. Да, жалко. Ну, ми можемо проігрувати. Це буде трендець просто. Я написав себе я тупий, потому що я вообще не вмію стріляти. От цього Кітті убив, а то він мене вже надоїв. О, візьми пушку. Ось тут вбили. Як мене цей вбиває трендець? Ну да, конечно, да. Ну ничего страшного, мы можем выиграть. Ну, просто, знаете, надо тащить. Тащим. Да. Там. Він. Фух. Слава Богу. Мам, 37 хп осталось. Ай! Як він мене вбив? Ні, ну реально мене Кітті вбиває. Мінус 79 хп. Ну, зараз зміна команд буде. Бачите? Я на першому місці, а він на втором. Да. 21 хп у нього був, він писав. Да, вони ви. Блін, надо було брати мені Дігл, а то не надо було брати цей. Там, кстати, я така читерна фишка есть. Короче, давайте сховаємося. Или проверим. Ты, блин. Надо чекать.
Як мене цей вбив? З П-350. Ні, ну вже це жорстко. Він з П-350. Ну, к сожалению, ми програли. Нам жалко, що ми програли. Ну, у нас 0, а у них 8. Потому що у нас буде зменшуватися цей. 44 мінусу. Я не хочу, щоб у мене було два бронза. Да, два бронза у мене по союзникам. Ну, да, жалко, що ми проіграли. Але всім пока. З вами був Крутой.